Добрий день, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про відпустки за свій рахунок. А саме, яку з них зараз краще обрати. Особливо в теперішніх реаліях, коли усюди у ЗМІ кажуть про скасування карантину. Зараз я вам усе розповім і дам корисні підказки для кожної з відпусток. До речі, наприкінці відео вас чекає зручна табличка, яка має бути завжди у вас під рукою. Тому раджу додивитися до кінця. На сьогодні найбільшою популярністю користуються такі відпустки за свій рахунок, а саме відпустка для В П О і тих, хто за кордоном, воєнна відпустка та карантинна відпустка. Для того, щоб визначитися з тим, яку з них краще обрати, давайте розберемо кожну з них. Почнемо з відпустки для В П О та тих, хто знаходиться за кордоном. Хто може її взяти? Право на таку відпустку мають внутрішньо переміщені особи та особи, які виїхали за кордон. Тобто далеко не кожний працівник має право її оформити. Як вона оформлюється? Для її надання потрібна заява працівника і, як радить Мінекономіки, підтвердні документи, що працівник дійсно виїхав за межі території України або набув статусу В П О. Підстава для її надання – частина четверта статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість. Чи може роботодавець відмовити у її наданні? Ні, не може. Яка її максимальна тривалість? Не більше дев'яноста календарних днів протягом дії воєнного стану. Зверніть увагу, не протягом року, а протягом дії воєнного стану. При цьому, як бути, якщо працівник вже використав ці дні, я розповідала ось у цьому відео. Чи йде вона у відпускний стаж? Ні, не йде. Чи виключаються дні відпустки при розрахунку непрацездатної середньої? Так. Чи виключаються дні відпустки при розрахунку відпускної та іншої середньої? Також так. Щодо страхового стажу, то якщо працівник повний місяць був у відпустці без збереження і база нарахування нуль, то Є С В дорівнює нулю. Місяць у стаж не враховується. Дам корисну підказку. Перевірте ваші накази, адже надання такої відпустки можливе тільки з дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року і не раніше. Як бачимо, ця відпустка доступна лише обмеженій категорії працівників. Для працівників вона вигідна лише тим, що надається в обов'язковому порядку на вимогу працівника. Проте не вигідна тим, що цей період не йде у відпускний стаж. Ну, для роботодавців, відповідно, усе навпаки. Друга відпустка в нашому списку – це воєнна відпустка. Хто може її взяти? Будь-який працівник, тобто тут немає жодних обмежень. Як вона оформлюється? Для її надання потрібна заява працівника і згода роботодавця. Вона надається на підставі частини першої статті двадцять шостої Закону про відпустки. До речі, зразок такого наказу, а разом з ним і зручний шаблон для заповнення ви можете знайти на нашому сайті у розділі «Кадровику».
Чи може роботодавець відмовити у її наданні? Може, це його право. Яка її максимальна тривалість? Наразі до вісімнадцятого серпня двадцять третього року. Проте майте на увазі, що якщо в заяві і наказі буде написано саме до закінчення воєнного стану, то з продовженням воєнного стану така відпустка буде продовжуватися і надалі. Чи йде вона у відпускний стаж? Так, у стаж для щорічної основної відпустки йде, на відміну від попередньої відпустки, яка надається В П О та тим, хто знаходиться за кордоном. А от у стаж для щорічної додаткової не йде. Чи виключаються дні відпустки при розрахунку непрацездатної середньої? Так. Чи виключаються дні відпустки при розрахунку відпускної та іншої середньої? Також так. Щодо страхового стажу, то діють ті ж самі правила. Якщо працівник повний місяць був у відпустці без збереження зарплати і база нарахування нуль, то Є С В нуль, місяць у стаж не враховується. Знову ж таки, корисна підказка. Воєнна відпустка з'явилася в законодавстві лише з двадцять четвертого березня двадцять другого року. До цього працівник міг піти лише у карантинну відпустку за свій рахунок. Тож перевірте ваші накази. І третя у нашому списку – це карантинна відпустка. І так, пройдемося по нашим критеріям. Хто може її взяти? Будь-який працівник, тобто тут теж немає жодних обмежень. Як вона оформлюється? Для її надання потрібна заява працівника і згода роботодавця. Проте вона надається вже на підставі частини третьої статті двадцять шостої Закону про відпустки. Чи може роботодавець відмовити у її наданні? Може, це його право. Яка її максимальна тривалість? Наразі до тридцятого червня двадцять третього року. Чи йде вона у відпускний стаж? Так, у стаж для щорічної основної відпустки йде, а для додаткової ні. Ну, в принципі, так само, як і для звичайної воєнної відпустки. Чи виключаються дні відпустки при розрахунку непрацездатної середньої? Так. Чи виключаються дні відпустки при розрахунку відпускної та іншої середньої? Також так. Щодо страхового стажу, то тут діють такі ж правила, як і для воєнної відпустки. Якщо база нарахування нуль, то Є С В нуль і місяць у стаж не враховується. Звертаю вашу увагу на такий важливий нюанс. Зараз у ЗМІ йдеться про те, що Всесвітня організація охорони здоров'я скасовує статус пандемії ковід дев'ятнадцять. Одразу скажу, що це не означає, що карантину в нас вже немає, отже немає і карантинної відпустки. Ні. Карантин у нас ще триває поки що до тридцятого червня. Але я думаю, що після цієї дати він вже продовжуватися не буде. Тому моя порада. Передивіться уважно ваші накази і знайдіть усіх працівників, які перебувають у карантинних відпустках, щоб розуміти, що з ними робити далі у разі скасування карантину. Адже якщо карантин не буде продовжено, то виходити на роботу їм потрібно буде третього липня при стандартній п'ятиденці. Попередьте про це працівників, адже якщо вони не вийдуть на роботу, то дні неявок слід позначати як ен зе. А це, в свою чергу, негативно вплине на їх відпускний стаж та не виключиться із розрахункового періоду для середньої зарплати. Ну, вже не говорячи про те, що їх можливо звільнити за ініціативу роботодавця.
Якщо працювати ні в ваших планах, ні в планах працівників немає, то як варіант можна оформити воєнну відпустку або відпустку для В П О і тих, хто знаходиться за кордоном. Ну, звісно, якщо для цього є відповідні підстави. Підсумуємо. Різниця між звичайною воєнною і карантинною відпусткою у максимальній тривалості такої відпустки та деяких незначних нюансах у її оформленні. Для вашої зручності, як і обіцяла, порівняльну табличку я залишу у посиланні під цим відео. Ну, ви й самі побачите, що за усіма іншими критеріями вони ну дуже схожі. Тому зараз я раджу оформлювати саме воєнну відпустку, адже воєнний стан продовжено до вісімнадцятого серпня. А ось карантин не факт, що буде й далі. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!